Сьогодні готуємо кутю по-харківськи. Що нам для цього треба? Рису промитого 70 грамів, булгуру підсмаженого в духовці чи на пательні 70 грамів, 150 грамів молока, 200 грамів узвару, маку перетертого з цукру у співвідношеннях 1 до 1 50 грамів, сушених фруктів 50 грамів, меду 40 грамів і смажених волоських горіхів 40 грамів. Змішуємо усі інгредієнти в каструлі, казані, глеку, в чому прийдеться. Усі інгредієнти, окрім меду та горіхів. Розігріваємо духовку до 120 градусів, ставимо всю цю ємність накриту в духовку, випікаємо 40 хвилин. І можемо їсти одразу, додавши меду та горіхів, чи залишити стояти на ніч, набуватись смаком. Я спробую це зараз їсти і не обпалити собі рота. Ой, страшно. Це найсмачніше.